Наступний Б К С, який ізначально був карпатовський, після зазначених переробок, допрацювань, заміна деталей і отстройки остаточної, зараз приймає нові кріпежі для того, щоб можна було приробити кришку. Так як на комутатор я не прагну сідати, не прагну його прикручувати люто на болти або на саморези до рами, так як роблять карпатчики і дельтоводи. Я просто-напросто вирішив закрити це ззаді текстолітом і взагалі не заливати його, не запінювати, щоб можна було його в подальшому відремонтувати або пропаяти. Наостанок хочу додати е, такі речі. В цілому е, від попереднього комутатора цей відрізняється небагато чим, але відмінності є. Саме основна його фішка: стоїть стабілітрон з літерою D, це перше. Тиристор стоїть B T сто п'ятдесят один вісімсот п'ятдесят R. Стоїть швидкий діод на управління тиристором. Сопротивление резистора немає подстроечних резисторів, тобто просто підібрана комбінація і немає регулювання. Далі стоїть на клему нуль один один кремнієвий діод на шістсот вольт десять амп... а, шість, шістсот вольт шість ампер. Е, ну, власне кажучи, і все. І е, тиристор з літерою N замінений на тиристор з літерою E. І. І все. Все розбирається, тобто отверточку можна відкрутити, знімаються ці дерев'яні кріпежі, відпається жовтий синій провод, відкручується ось зелений, виходить це все наверх, і можна перевернути і пропаяти все, що подобається, без ніякої проблеми. Знизу є ізоляція під платою. І, власне кажучи, і все. От він був двісті п'ятдесят другий, присланий із міста Звягель. Так що, Саша, якщо дивишся це відео, то це в минулому твій комутатор. От дядя Ваня в ньому так от понаковирявся, понаковирявся, понапрацювався. Ну, зараз тепер уже мені все подобається.